Ворог вдається до цинічних ударів по цивільній критичній інфраструктурі України. Енергетики докладають усіх зусиль, аби ліквідувати наслідки терористичних атак. Але кожен громадянин має бути готовий до будь-якого розвитку подій. Тож вінничанам дали поради, що робити, якщо зникло опалення.
Оберіть одне приміщення в оселі для обігріву. Облаштуйте там спальне місце. Щільно закрийте вікна шторами, жалюзі ролетами. Найбільші тепловтрати саме через вікна. Увімкніть додаткові джерела тепла. Якщо на вулиці вище нуля градусів, краще використовувати кондиціонер. Він безпечніший за інші засоби обігріву. Пийте та їжте гаряче. Тепло одягніться, бережіть тіло від переохолодження. Поцікавтесь у місцевої влади про пункти обігріву. За потреби прямуйте туди. За можливості переїдьте до родичів або знайомих, у яких є опалення. Але пам'ятайте, щоб захистити себе від нещасних випадків, не грійтеся за допомогою непристосованих засобів, на кшталт газових плит та конфорок. Не використовуйте у квартирах буржуйки, бензинові та дизельні генератори та газові балони. Не вмикайте більше одного електрообігрівача, може не витримати мережа. Не вживайте алкогольні напої заради хибного відчуття зігріву та стежте лише за офіційними повідомленнями.